Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Сьогодні в нас друга частина відкриття мегаскарбнички. І ми відразу зараз будемо заходити на наш основний аккаунт, щоб гарно почати наше відео. Так, відкриваємо мегаскарбничку на основному аккаунті. Хто не знає, в мене на основному аккаунті 60к вже. Так, випадає спрей на Лолу. Фух. Так, ну, сподіваюсь, що буде легендарний стардроп. Вау, якесь світло. Таке прям. Ха. Так, у нас легендарний стардроп. Я очікував його. Що ж, закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Дуже сподіваюсь, що випаде скін. Відкриваємо. Не пам'ятаю, що це за звук. Це містер Пі? <laughs> Що це таке? Містер Пі. Блін, Сквік. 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 <laughs> Ну, до речі, це скін начебто за 5000, да? Блінгів. Ну, вже дуже шикарне відкриття в нас. Так, відкриваємо далі. Ну, із цих уже 10 стардропів нам точно нічого не випаде. Ну, ось максимум це епік і все. Тому що у нас вже випав легендарний стардроп. Ну ось, да, епік. Епік, епік. Пінчик на кіта. Скінчик на сквіка. Ми на наступному аккаунті подивимося, скільки коштує взагалі ось цей скін на сквіка. Так, давайте тут все швиденько заберемо.
Ще один є. Я знаю. Так. Квести з'явилися. Теж, якщо я виконаю всі квести, я вже ось зможу забрати всі скіни на база і залутати титул. Ми цим будемо займатися трошки пізніше. Зараз заходимо на наступний аккаунт. Відкривати далі мегаскарбничку. Так. Блін, потрібно якось зробити сігму. Потрібно якось зробити сігму. Зараз, зараз, зараз. Зараз нам випаде легендарний стардроп. І ви побачите обов'язково сігму. Ай. А що, все? <laughs> Ми відкрили всі стардропи? Ну, до речі, тут мегаскарбничка була не повна. Тут ми не відіграли на всі 100. Я вже тут покікав чуваків. Ось теж одна перемога. Пішов звідси. 5, ну 5, ну. Нормально. Так. Тімас. Він коли зайшов? Не знаю коли, ну окей. Є 5 вільних місць. 5 вільних місць від 20к. Ось вам тег клубу, все є. Заходьте. Будемо разом грати в мегаскарбничку. Так, тут теж дуже багато квестів є. Так, забираємо очки сили. І, до речі, тут ось буде скоро 30к. Так, заходимо на останній аккаунт. На останній аккаунт. На жаль, чесно, я би відкривав стардропи <laughs> просто на кожному відео. Тому, ну, це цікаво. Це цікавіше, ніж катки.
Що ж, відкриваємо ще. Фу. 96 блінгів. Так, скільки тут стардропів? 18? Ну, з цим виходить 19. А чому 19, а не 20? Не знаю. Так, відкриваємо. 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 О, міфік. Да, міфік. Я думав, зараз ще буде легендарка, але ні, в нас міфік. Що ж, відкриваємо міфічний стардроп. Очки сили. Цей звук я вже вивчив. Просто вивчив. Ого! Ого! Як неочікувано! Легендарний стардроп. Відкриваємо. Скін. Це гаджет або пасивний навик. Ну, хай буде пасивний навик, тому що він коштує більше. <laughs> Да, ще й дуже непоганий. Пасивний навик на була. Так, ще три стардропи в нас залишають. Як? Просто як? Ой, на дворі там зараз такий дощ іде. Два легендарних стардропи за одне відкриття в той же час, коли на одному з попередніх аккаунтів випав лише один міфік і все. А і на цьому ще аккаунті не випало взагалі нічого. Що ж, закриваємо очі, нам випав легендарний стардроп. Ми такі раді, щасливі. Ну, скінчик якийсь, да? Так, це стушка. Ну, на цьому аккаунті є Сту, я впевнений. Значить, це скін на рокера отой Сту, да? <laughs> Навіть Сту не було. Ну, гаразд. Новий персонаж — це завжди непогано. Друге місце. Друге місце. О. <laughs> Відкриваємо далі.
Так, нам випав Сту і пасивний навик на Була. Шикарно. Шкарпетка. Так, теж з'являються квести, подарунки. Ось ці акції, різні акції, вони будуть з'являтись протягом тижня. От зараз ось такі, завтра будуть якісь інші. Я думаю, теж буде якийсь легендарний скін за пів ціни. Тому не спішіть і купіть скінчик, який вам дійсно подобається. О, і в нас ще джекпот, вау. <laughs> Так, клас. Клас, клас, клас. І теж, мабуть, давайте відкриємо декілька стардропів, щоб трошечки розтягнути відео. До речі, тут в мене Brawl Pass куплений, щоб мені вистачило кристалів купити скін на Джесі. Ось так, да. Такі у нас підводні камні. Як може випасти три легендарних скіна? Ой, скіна. Ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Як може випасти три легендарних стардропи підряд на одному аккаунті? Це взагалі як? Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп, і більше ми тут відкривати стардропи не будемо. Тому що нам випав легендарний. І вже більше нам нічого не випаде. <laughs> Відкриваємо. Теж пасивка гаджет. Що ж, ось таке в нас вийшло відкриття мегаскарбничок, відкриття стардропів. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, є там ще TikTok, на Instagram підписуйтесь, на Telegram підписуйтесь, тому що всі ексклюзивні новини будуть в Телеграмі. Там різні голосування, відео, які вийдуть скоро. І ще будуть міні-ігри. Теж я планую.
Планую, планую, щось не сильно воно йде. І планував ще конкурс. Теж я хотів зробити конкурс на 1000 підписників. Вже на каналі 3000. <laughs> Ось. Ну, все, я думаю, все, що хотів, я сказав. Якщо щось не сказав, то скажу в Телеграмі. Тому підписуйтесь. І до наступного відео.